Але в Київ питання рішиться в один день. А що далі? Я був помологше, я вам вже так, ну, так і думав. Зараз я дивлюсь, е, ну, що нас зробити, тобто критикувати, завжди правильно, завжди завжди правильно. А що зробити, ну, там дуже важко Перше, пробивати все, але ну, мені, мені зараз теж ну, пробити. Я можу. Але допомагає, ми будемо говорити, щоб... Допомога потрібна і від нас, якщо треба, буде виділяти якісь, тому що будуть виділятися дотації, в цьому році дуже будуть вирізатися на, на кожен регіон. Да? Ми зараз спробуємо вибити, ну, я, я буду керувати від нашої фракції, яке область, які можна буде вибити, але ну, майже вирізати великі дотації відбувати. Років точно. Тобто там постійно будуть тракти, так ну це абсолютно Чечина. Ми не не ростимо таких військ для того, щоб вони зараз заводять масові війська, вони не будуть наступати, але вони поставлять стільки військ, щоб питання про контрнаступ взагалі не було знято. Вони зараз там повністю українпромі все построїли, щоб ми не можемо принципі. Ну ми могли б, якби у нас була там авіація, якби ми наплювали на всі норми міжнародного права і просто почали би там. ну, Зачищаємося, та так. Ну там же хоча брався, хоча все вірити. Ну, ми ми дуже любимо свою країну не менше, ніж свобода. Я це вам гарантую. Я б очолювала перше товариство просвіти в Кироваре імені Шевченка. Коли... Але коли Ну, війна вже є, ми її нікуди да, не, всі не неї вже все. Це вже маємо, що маємо. Але хочу це не робити. Хоч хай вже не ставить їх. Ну вже зірвали. Хай припинять хоч вони. Ми, е, Нані, е, в Верховній Раді домовилися, що ми не будемо там вбити регіоналів. Ну так, так, і, так, да, так да, перетворювати це на, скажімо, ну, на цьому. То, ви можете їздити в Верховній Раді, це вже смішно. Да. Уже ви ми, висок, тому ми сміливі. домовилися, ми там будемо конструктивно працювати. Проблема ну, от, е... Удачі вам. Ми вам бажаємо молодому депутату щоб ви розуміли той народ, який ходить пішки по землі. <гум> а а я їздить, не знаю, бо, я ж сам такий, вірте, я, ну, я не став uh, відразу мільйонером <гум> і забув про людей, він шмат це Тому я, це uh, ну, все розумію. Проблема в іншому, проблема uh, як от, змінити всіх тих людей, Вони, там, там вже система, там кругова порука. Розумієте, що тут не, не можна там продивити там от так просто. Такі... Революція да. не довершена до кінця, ну, воно залишилось, вони ж там всі повертаються, всі, е всі да. Да. ті які були. Ми це все бачимо, а тепер не будеш уходити. Я вам скажу, я ж, ну, ми не вважаємо, ну, подивіть, це... Ні, ми вже не слухаємо Ні, є вже, зараз, як це процедура робиться, це конституційна реформа має провестися. Зараз збирається підписи на конституційну реформу. і Ну так, да, всі кажуть, але от я вам кажу, по процедурі це як мінімум три місяці буде. Коли каже, що на першому засіданні це, це, ну, це брехня, ну не можна. Ну, можна, звісно, нарушити, але по закону воно так. То есть ми збирали підписи, зараз об'єму постанову, вона буде потім перший розгляд, потім другий, треба, треба 300 голосів, ну, це буде ну, зібрати. Реально, так Але особисто для мене, ті, хто мене знає, от ну я навчився в школі, я пішов добирати, ми не познайомилися, йдемо в тобто В цьому він абсолютно чесний. <глуз> і ну, не можуть <глуз> мене звинуватити в тому, що я там за 5, <глуз> <проведу. глуз> 5 мільйонів стоїть. За 5 мільйонів стоїть. Я пройшов і ну, те, що він говорив молодих до влади, просто так от я оце. <глуз> <глуз> дай Бог, <глуз> дай Бог. <глуз> це все так було. Я вибачаю, просто треба в інтернаті, там зараз я перед зібралася, тому я приїхав туди. Та, да, нашій хай поділяться багатії, ваші багато про мамині багатії. Я здорово зриму, розумієте? ми кажемося. Давайте, по-перше, заберемо оригіналів від кормушки, вони з ними домовляються далі. Зачем? Зачем? Яцінюк от гонтер на збанк яцнюк більше всього. Давайте трошки пом'якшуємо. Вони не хочуть, вони не пускають нікого в там, де всі найбільші кормушки. грубо говоря, не хотят ничего изменить, и они хотят, ну, на крыльях. Просто мы хотим, чтобы они что были все, что Но там есть в парламенте люди, которые будут такие от них что-то требовать. Ну, вот у нас в коллеге э, Батьковщина, Самопомощь, мы и две великие фракции. У них, в принципе, двух голосов достаточно для решения будет Спасибо, Дима, что ты вспомнила, что в твоей школе, я надеюсь, да. уже контакт восстановится, да, через Если... Твои учителя родные, твои э, родные, стены. А, да, родные стены, вот поэтому надеемся на тебя, просто надеемся, в твоем лице это нам люди, носят. Я, да. Да. Люди И, носят. конечно, не контракт, мы, от любой помощи, которую ты нам сможешь хоть на чуть-чуть, мы, конечно, никогда не откажемся. Потому, как жили, так вот своими силами что то что то стараемся. то